Привіт, глядачі нашого каналу!
Вітаємо!
Привіт, ті, хто заблудилися і потрапили сюди випадково. Привіт, ті, хто ціленаправленно шукав нас.
Опять коти?
Сьогодні ми будемо дивитися представницю від Данії на Євробачення 2024. Це учасниця SABA піснею «SAND». В мене два варіанти. Або буде оця проекція, як малюють на піску, або вона посеред пустелі стоїть така, а на хіба я тут?
Занадто очевидно. Я думаю, вони можуть вигадати щось цікавіше.
Ти пам'ятаєш Данію минулого року?
На жаль, так.
Дуже очевидно, це про Данію. А ви поки що підписуєтесь, обов'язково не забувайте про це, ставите вподобайки нашому відео і пишете коментарі, бо це дуже-дуже-дуже важливо.
Королівство. Угу. І це те, чого ми від вас чекаємо за нашу важку роботу.
Вона майже в пустелі.
Yesterday season up my mind. You and me, we couldn't get it right. We were throwing memories in the air. Bits and pieces lying everywhere.
Ні, пустеля, я вгадала.
Bits and pieces lying everywhere.
Тенденція посилати попсу на Євробачення зберігається.
Shouldn't be so hard, like breathing underwater. Maybe we've been in the blue. Didn't see it coming, falling into nothing. Ain't there something we can do? I can feel you slipping through my hands.
У мене тільки що сироти виступили, <laughs> я не знаю чому.
We build a castle out of sand. Yesterday I had you by my side.
Ох, красиво.
Now we're just like strangers in the night. Pictures of us lying.
Ну, дорого багато.
Угу.
No, I can do this fighting anymore. But it shouldn't be so hard.
В мене від її вокалу сироти виступають, я не можу з цим нічого зробити.
У неї вокал дуже круто звучить, наче в студійці. Я навіть не можу вловити, що це живий виступ. Ну, на слух.
Я в шоці.
На що ти на табуретку на ту залізла?
Було красиво.
І що тут красиво?
Ну це знімають так оператору руки повідривати.
Це крутий хіт. Це хороша пісня.
Що робиться?
Yes, we build a castle out of sand. Shouldn't be so hard like breathing underwater.
Ух ти, нічого собі.
Be so hard like breathing underwater.
Красиво, блін.
Ooh, yeah. Sand, sand. I can feel you slipping through my hands. Sand, sand. Yeah. Yes, we build a castle out of sand.
Ця пісня претендує на звання якісний європейський хіт. Вона може стати навіть візитівкою європейської музики цього року.
Це дуже круто.
У світі.
Це дуже круто. В мене просто з першого куплету від її голосу сироти, і я, ну, зазвичай мене так просто, ну, це максимально було просто, вона нічого для цього не робила. А я прям сиділа, в мене було відчуття, що
Oh my God! Wow!
ну, це надзвичайно. Вона дуже крута вокалістка, дуже класна пісня, попсова, але вона якось там проникає в тебе, ти такий, блін, ну що ви робите?
Дуже класно.
Мені дуже сподобалось.
Справжній єврохіт, який буде актуальний і у Великій Британії, і в Німеччині. І взагалі, якщо його запустити на MTV, то ніхто й не здогадається, звідки це, хто це і що це. Тому що це світового рівня класна пісня.
І я отримала максимум, максимум задоволення від цієї пісні. Максимально проста постановка номеру. Поставлено там оцей дим-машина, оце лазери, якась проєкція.
Світла було багато. Світла було багато.
Масло хуя. Але вона максимально вписана в це, і її достатньо для того, щоб номер виглядав органічно.
Я думаю, що я сказав усе про цю пісню. Мені вона дуже сподобалась. Я вважаю, це дуже крутий хіт.
Угу.
Вона навіть може бути претендентом на перемогу, або хоча б на якісь лідерські позиції, тому що за це люди голосуватимуть.
Ой, да. Да.
Це те, що ніколи не виходить з моди. Це дуже і дуже якісно. Ось як виглядає справжня європейська якість у музиці. Ось так.
Shouldn't be so hard like breathing Maybe we're painting the blue.
Пишіть свої враження. Ми під враженням, ну, серйозно, це максимально класно. Я дуже сподіваюся, що європейська аудиторія не про
Oh, Inky Pinky Ponky.
додати її до фіналу, тому що це буде дуже велетенська втрата. У нас кожен рік є претенденти, яких ми втрачаємо на півфіналах, і я потім плачу на дайджесті, тому що єврофани просто
Взагалі.
Oh, Daddy bought a donkey.
прекрасних виконавців. Я сподіваюся, що вона стане виключенням з цього, і вона пройде до фіналу, тому що я хочу це бачити. Ну, давайте так, я буду плакати на дайджесті, якщо її не буде в фіналі. Я вам гарантую, це будуть сльози нафіг. Тому підписуйтесь, щоб побачити це.
І тисніть на дзвіночок.
Так.
Between us, only teardrops.